Вітаю, VaSh CaRs на зв'язку. І у продажі у нас є Fiat Freemont 2013 року випуску. 2014 модельного року випуску, друзі, це автівка, яка є на максимальній комплектації, автівка, яка проїхала всього лише 209 тисяч кілометрів. Під капотом 2-літровий дизельний двигун з потужністю 170 кінських сил або ж 125 кВт на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ще до того всього семимісна у гарному кольорі, гарний візуальний та й технічний стан також. А ми залітаємо з вами у салон. Ви тільки гляньте. Ні подряпинки, ні царапинки, ні будь-якого іншого дефекту. Повний електропакет, автоматичне світло, мультифункціональне кермо, сенсорна мультимедіа з навігацією, з камерою заднього виду, двохзонний, точніше багатозонний клімат-контроль цьому автомобілеві є. По сидінням також все в нормі. Гарні шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Другий ряд сидінь також радує, як і третій. Все збережене, все гарне, все достойне. Це варте, варте, друзі, вашої уваги. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь, номер нижче у описі до цього відео.